Так, це новорічні такі костюми, вони різноманітні. Є з етикеткою, є без, в основному це йде фірма Жорж. Може, пару позицій, які повторюються, не клали сюди. Це до Хеллоуін. Такий дуже класний. Перука. Це такий комікс плаття. Це дуже класне плаття, теж Хеллоуін. Джордж з Frozen. Костюм, плаття на Новий рік якийсь. Таке плаття теж. Це така накидка на Хеллоуін. Платтячки. Таких дуже багато попадаються костюми, вони запаковані. Буквально пару позицій з мішка не винімали, ті, що повторюються. Це накидочка і паличка. Це такий костюмчик. Тут щось цікаве. Шапочки. Тут таке різне все. Перука. Дві подушечки, наволочки на подушечку. Маквін. Це теж такий Гаррі Поттер, перука і паличка. Хеллоуін. Є пару таких для дорослих, але більше такі як XS, S. Це дуже класні костюми, навіть є з маскою. 3-4 роки.